Доброго вечора всім добрим людям. Любі друзі, бачите, яка обстановка. Я ніколи вам не показував, як я це роблю. І ми вернулися до класичного методу. Чому? Зараз розкажу. Зверніть увагу, що я хочу у цьому відео розібрати своє останнє відео, в якому тут я десь лишу на нього ссылку і в описі лишу на нього ссылку, яке було таким чином знято, можливо, навіть експериментально. Я нічого там не говорив, не коментував, спеціально спочатку хотів, а потім е, хотів тільки подивитися, які будуть ваші коментарі, що хто напише, які будуть ваші враження і зауваження. Е, я говорю про це відео, де я дуже-дуже багато разів вискакував дивитися. Е, хтось мене похвалив, хтось мене висміяв. Ви знаєте, що я відношуся до тих людей, які не особливо люблять виходити багато разів, але е, саме в цьому відео е, було трошки по-іншому. І я тут хочу пояснити, чому, у чому була складність, а складність була, я навіть не міг всю складність вам показати. По-перше, було тільки дві камери, а треба було три, щоб побачити. І сьогодні я хочу вам розказати в такому ракурсі, що, можливо, вже не для загальної публіки, а для тих, хто навчається. Все ж таки, я не забуваю про тих, що більшість із моїх глядачів – це ті, хто навчається. І саме для них потрібно не шоу, а результат, якщо вони наодинці залишаться з подібними заїздами, що саме мають робити. Саме ідеальний варіант у новому варіанті, який я використовую на каналі, це дрон. Але в даній ситуації, по-перше, була трошки несприятлива погода. А по-друге, ви бачили, що більша частина маневру отут знаходилася під накриттям. Тобто літати там неможливо. І, відповідно, був ще й причіп, який я тут хочу зімітувати. Я доклеїв до нашої давньої подруги фури, на якій багато з вас вчилися, багато е, хто висміював її, сміялися з мене, що я іграшками бавлюся. Ну, нехай. Е, я доклеїв трошки хвоста, тому що в даній ситуації я був в цьому місці з причепом, який має довжину п'ятнадцять двадцять. Це, пам'ятаємо, новий стандарт причепів в Європі, який бере тридцять сім європалет. Давайте подивимося у тому відео, з чим я зіткнувся і чого ви, більшість з вас, не зауважили. Яка саме була, які саме були труднощі. Труднощі були найперше почекати, поки на зеленому стралісі мароккінець переді мною звичайний причеп ставив на рампу далі тридцять вісім хвилин. Це була перша труднощ. Друга труднощ була поставити мені, і давайте побач, подивимося, що саме, на що саме я звертав увагу, коли дуже-дуже багато разів виходив.
Значить, дивимося. Ви пам'ятаєте на відео, що ми приїхали з цього боку. Тут у нас, е, слава Богу, настільки вони розуміють, що ставлять через одне місце. Тому що через одне місце тільки так можливо е, тут запаркуватися. Один біля одного неможливо. Хіба можуть на місце, яке залишається, тут поставити якусь маленьку машину-одиночку. Відповідно, мені, пам'ятаю, була попалася десята рампа, на дев'ятій стояв зелений Страліс. Не на дев'ятій, на восьмій, вибачте тоді, тому що так був рахунок. Десята рампа. Чим десята рампа, я е, завжди е, хочу, збираюся вам про це ще розказати, це так званий ефект кутового місця. Що дуже неприємно, коли кутове місце ваше, яку вам дають рампу, е, і є перешкода, тобто кутове, значить воно в куті, є бокова перешкода із зовнішнього радіусу повороту. Чому з зовнішнього? Тому що ми розуміємо, що у нас буде десь ось так іти траєкторія, ось так буде дуга, і зовнішній той, який, ну ви розумієте, зовні кола. Оце, от то, що знаходиться з цього боку, внутрішній. Відповідно, зовнішній в даному маневрі у нас буде правий борт. Я, ви бачили, проїхав, протягнувся сюди і е, почав пробувати ось таким чином, пробувати цілитися, попасти у траєкторію. В чому в даному етапі, в даному маневрі сама найвели... найбільша трудність? Сама найбільша трудність, я хочу її описати таким чином, як я вам завжди тим, хто вчиться, розказую. Уявіть собі, що ви вже там стоїте і маєте виїхати з даного місця. Тут пропорція майже співпадає на цій дошці. Єдине, що в мене було трошки більше ще місця спереді кабіни, бо на даній, е, в даній такій модуляції, я би отак сказав краще, так, що тут ще машини проїжджали. Значить, в даній ситуації, коли ми маємо перешкоду по лівому боці і нам треба повертати направо, ми завжди думаємо, як же нам не зачепити хвостом. Як же нам не... Чому ми так думаємо? Тому що ми пам'ятаємо, що в той момент, коли ми ламаємо голову, то наш хвіст, оце що ззаді, ззаді задніх осей, так, причепа, робить таку собі дугу. Не хочу тут зараз, ну давайте ми заберемо цю трубочку. Він собі робить ось таку дугу відносно траєкторії, по якій йдуть колеса. Тобто колеса йдуть десь по внутрішній, а самий хвіст в момент поворота робить дугу. Для того, щоб цю дугу не було просто зробити, дана фірма, маючи ось тут сходи, які були поломані неодноразово, ви бачили на відео, тут стояла камера, поставили тут грандіознішу жовту трубу. Таких розмірів, я таких розмірів ще не бачив. Ну я не знаю, мабуть, що сантиметрів тридцять п'ять сорок в діаметрі і висотою вище коліна мені. Тобто там вони вже позлилися по-серйозному. Бо якби труба була меншою, то можна би було ще пропустити над неї бампер е- і пустити над нею. Але це взагалі нереально, вона дуже-дуже висока. Дивіться, з чим основне ти стикаєшся, коли ти робиш такий маневр. І чому я виходив так багато разів. Я вам скажу, що навіть як я виходив з собою, я рідко себе хвалю, я дуже задоволений, тому що я вгадав траєкторію. Що означає вгадав траєкторію? Коли місця мало, я вже також вам це розказував, то будь-то експеримент зі ста водіями, всі вони заїдуть по єдиній траєкторії для задніх коліс. Тобто оці колеса, шість коліс, оця, оцей візок, на якому котиться вся оця е, наша, наш причіп, наш вантаж, він звідси буде мати якусь траєкторію, заходити по якійсь траєкторії. Так? І будь-то, коли місця мало, будь-то багато місця, траєкторія може бути трошки ширша, трошки вужча. сто, сто людей заїде експериментальним шляхом і будуть мати різні траєкторії, якби хтось малював по е, покритті. Якщо місця мало, так як в даній ситуації, то заїхати туди можливо тільки по одній траєкторії. Повірте мені, по одній траєкторії з відхиленням, ну якщо ширина ската ось така, то якщо б ми малювали, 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 то були б втоптані дві такі рельси, і всі би їхали по одній траєкторії. Всі ті, що заїхали, всі, хто би відхилявся від тієї траєкторії, просто не міг би заїхати, впирався би лівим чи правим кутом щось. Тобто водій, коли приїжджає сюди, по-перше, має уявити собі цю траєкторію, а потім має попасти на цю траєкторію. Я е, уявляти вже собі, слава Богу, навчився, а то, що попав на неї з першого разу, то дуже тішуся. Що це докаже? Скажеш, ой, розказую, тут попав на траєкторію, сто п'ятдесят разів виходив. От саме. Зауважте, що якщо людина сто п'ятдесят разів виходить, як я виходжу, подивіться з кожного виходження, що я робив. З кожного я вийшов, поставив машину на ручник, вийшов, подивився і продовжую рух назад. Я під'їхав, ну, буквально пів метра, вийшов, подивився і продовжую рух назад. І так багато разів. Якщо ви за кимось наблюдаєте і хтось так робить, значить він йде по правильній траєкторії. Бо якщо він вийшов, подивився і починає їхати вперед, значить він побачив, що він йде не туди, куди треба. Чому ж він тоді виходить? А чому він виходить? Тому що дана траєкторія потребувала у мене, оце, тут я поставив авторучку, щоб показати вам ту, звісно, таку відому трубу жовту, яка у них була, це була основна перешкода в моєму маневрі. Тобто, маючи цей подовжений хвіст, який в мене виступає, не в мене, а в причепі, <laughs> виступає на чотири десять від задньої осі, тобто дуже великий, навіть на відео ви можете то зауважити. Мені потрібно було оцей кутик спокійно пронести тудою, куди вони поставили оту жовту трубу. Для того, щоб осі, які знаходяться ось тут, ви бачите тільки чорними лініями, пройшли по тій траєкторії, по єдиній, по якій я можу занести причеп під рампу. Але ж Якщо я знаю, що на трубу, над трубою я пронестися не можу, то мені потрібно було першу частину маневру їхати круто серединою дверей саме в трубу. От саме на трубу. Знаю, що камера трошки спотворює, і ви цього побачити не могли. Саме на трубу. Тому, саме тоді, тому я стільки раз виходив, щоб ближче, ближче, ближче. І прокрутити задній лівий е- вказівник повороту, чи задній, задній лівий кут бампера перед самою трубою. Що означає прокрутити? Штовхнути з зігнутою головою тягача. А повірте мені, маючи ось і так далеко від кінця, ефект грандіозний, набагато більше, ніж у вас в звичайних тягачах, е, причепах. Коли я починаю ламати отут голову, мій причеп в бік зміщується дуже-дуже активно. Ну, я думаю, що ви розумієте, чому. Чим далі від осі, від точки крутіння, край, тим більше його зносить. Тобто я сміло, сміло, не сміло, я виходив багато разів, я тисну його просто на жовту трубу і в останній момент хотів пронести якомога, якомога ближче до труби. Бо тільки таким чином я можу зайти на ту траєкторію, яка мене занесе саме під рампу номер десять. Була ще одна трудність, якої ви не могли бачити, тому що не було е, камери. Е, зі сусідні всі рібалти у такому шахматному е, порядку зміщені одна на іншу. Е, так виступає. Тобто рампа номер дев'ять отут, аж отут, і оцей шту, оця штука, оцей от кут, так, виступає метра чотири, три-чотири. В той момент, коли ми там минаємо жовту трубу, ми можемо спокійно отут дверима, тут лишається між дверима і стінкою, оця стіна, мимо якої ми маємо заштовхати під рампу. Її ви не бачили на відео. Залишається буквально тридцять сантиметрів. Хтось мені написав, добре, що не було ще труби з е, почекайте, правого боку, з правого боку, тобто тут. Це влучне зауваження, але не зовсім, я не зовсім згідний, тому що при такому маневрі ви повинні розуміти, що вас не дуже цікавлять все, що знаходиться, ну як не дуже цікавлять, з внутрішнього радіусу. Навіть якщо ви тут не дуже бачите, внутрішній радіус ми дуже легко обгинаємо. Ми розуміємо, що тільки ось і точка крутіння ми пропустили, мимо якоїсь перешкоди, ми вже не можемо змістити самі колеса ліворуч. І нам тут місця фактично не треба. Ми можемо тут йти в дуже-дуже впритик до чого завгодно, тому що хвіст у нас дивиться туди, туди, а з внутрішнього радіусу ми йдемо по дотичній. А от з зовнішнього радіусу ми не йдемо по дотичній, тому що у нас отака виявляється штука. У нас йдуть колеса по ось такій траєкторії, а хвіст іде Е, тобто кут оцей задній, оцей задній е, кут йде по траєкторії, який наступає на жовту трубу, як я казав. І вона виявляється страшною перешкодою. Тобто ту жовту трубу явно там поставили, ну поставили, тому що всі все ламали, але через неї е, виходити треба було дуже-дуже багато разів. На відео не дуже хтось зауважив це, всі казали, що близько стіна спереду, близько все. Єдине, що мій сигнал, який я тут е, хочу у цьому відео до вас донести, чекайте, бо в мене тут відчепився причеп, е, що в таких маневрах, коли у вас кутовий, е, кутовий е, з зовнішнього кута, кутова рампа із зовнішнього кута повороту, зовнішній в даній ситуації і по лівому борті, то ви маєте проблему, тому що лівим кутом вам треба їхати в стіну, в трубу, в сходи, в що завгодно. І пронести цей кут якомога ближче. Оскільки кабіна зігнута, і цей кут у нас повністю сліпий, то пронести його ні з якою інтуїцією, я вам казав, що навіть якщо знаю, що відбувається за кутом, то з дистанцією до пів метра. Далі я вже сумніваюся, а коли я сиджу ось тут і ніякої видимості цього кута не маю, я хочу пройти від, біля труби сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Це, цього зробити неможливо. Просто треба підштовхувати, виходити, підштовхувати, виходити і дивитися, з якою траєкторією він просувається. Чим ближче ви пройдете від початку, ось тут, від початку цієї жовтої труби, тоді, тоді не треба вже е, різко крутити і ламати. Тоді вести оцей кут по, начебто по трубі. Тобто вирівнювати голову і якомога ближче до неї. Бо якщо будемо ламати сильно, то заїдемо ось тут в стіну, з чим я також стикався там і виходив ще біг назад, якщо ви пам'ятаєте, і дивився, щоб заглянути сюдою, тому що вже у праву камеру нічого не бачив. Тобто, коли ми пройшли кут, все-таки пропустили якомога ближче, продовжуємо оцей кут тягнути начебто по трубі, вирівнюючи голову. Також я колись вам розказував в старих давніх своїх відео прямолінійний рух кутової частини півпричепа. Ми начебто сковзіння ведемо по трубі. Ну, по трубі це так, образно по трубі. Я маю на увазі дуже близько, по трубі, по трубі. І в кінці ми, якщо будемо тримати цей кут якомога ближче, дійдемо до рампи прекрасно і рівно. Єдине, що у моєму випадку не вийшло, то ви бачили на відео, я історії ставив, голова залишилася зігнутою. Можна було кілька рухів зробити і лише поставити її рівно, але я навмисне лишив її зігнутою. По-перше, немає потреби. По-друге, це давало можливість машинам, які проїжджали спереді, проїжджати спокійніше і далі від мого кута кабіни, тому що зігнута голова зробила можливість трошечки на кілька сантиметрів укоротити мою всю сцепку. Але Суть, суть цього маневру, маневру заключається, маневру, маневру заключається саме у тому, по зовнішньому радіусу пронести той хвіст, який виступає, якомога ближче до перешкоди, як перед нею. Тобто, ще раз і останній раз повторюю, якщо труба закінчується ось тут, ось тут кінець, то моя, моя була задача, чому я відходив їхати на неї, на неї, на неї, на неї, кутом, на неї і ось так пронести. А тоді кут рухати вздовж труби. Щоб зробити отаке, з зігнутою головою, то треба було пів метра назад побіг, пів метра назад побіг, пів метра назад побіг. І всім було дуже приємно дивитися, як я займаюся спортом. Якщо у вас попадаються кутові рампи, то це головоломка. Це ще більша головоломка, коли вони не у такому зміщеному шахматному порядку, а перпендикулярно. Якщо кутове місце, це проблема. Ми будемо ще про це говорити. Я покажу ще це на більш складному місці з прямолінійними рампами і бажано з візуалізацією з дрона. Це набагато, я рахую, що набагато ефективніше, ніж просто машинка і дошка. Але, як сказав вже на початку, у даному, в даній ситуації іншого варіанту нема. Є одна єдина колія для всіх. Іншої колії тут нема. Або ти на неї попав, або ти на неї не попав. Я тішуся і хвалюся, що я на неї попав з першого разу. Ось саме то, що відбувалося на тому відео, до якого я вас посилаю, і яке відбулося абсолютно без жодного коментаря, просто під музичку. То був такий собі експеримент. А оце, можливо, комусь допоможе. Дякую всім за увагу. Будьте здорові, не хворійте, заходьте ще. До нових зустрічей. Всім миру і великої перемоги Україні. Па-па.